Привіт, чемпіони! Це відео про те, як одного разу ми врятували кущики. Ой, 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 ой. Декілька годин тратиш на те, щоб знайти незайнятий кущик і щоб потім ніхто не став в твій сюрприз. Маємо рішення для тебе. Camping Ukraine подбав про твій комфорт. Адже в нашому таборі не просто смачно, весело, а ще й затишно. Так, навіть в таких ситуаціях. Отже, все, що тобі треба, це знайти ось такий намет, закрити тут двері, включити трішки голосніше музичку і далі. Так. Так, а далі робити свої справи. А після цього, як ти зробив свої справи, не забудь злити, тиснути цю кнопочку. Все, і ніхто не взнає, що ти там накоїв.